Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я граю "Ламай мене повністю", вже сьома серія. А ми погнали накопичувати гроші. шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч, сто десять тисяч, сто двадцять тисяч, сто тридцять тисяч, сто сорок тисяч, сто п'ятдесят тисяч, сто шістдесят тисяч і сто сімдесят тисяч. А я йду купувати карти. І дивіться, які в мене є. Дуже класні. І я йду купувати дві карти. Купую карту "Дощ із стріл" за вісімдесят тисяч і ще купую. І купую "Вибери свій путь". І я її купую. І я йду раз на цій "Вибери свій путь". Ну, не знаю, чи багато опита, чи мало я накорпаю, я не знаю скільки. Ну, вже вісім тисяч є, ну і це все. Ну, на цій не дуже багато. А зараз йду на іншій карті, на іншій новій. Що "Дощ із стріл". Ой, я забув. Я вибираю ракету. А, не ракету, зараз ракету, а раз скейт. Ого, який це дощ! Я й не думав, що такий дощ буде. І я вибираю з раке... типа ракету. І погнав. Ну давай, давай, ну воздух. Ого, сімнадцять тисяч цього. Що? Вже двадцять шість тисяч. І все. Ну це нормальна карта, динаміт просто, бо ця ракета з динамітами має бути. Я тут поставлю на перву ракети, ну тут я поставлю які тут на свої міста і йду. А я погнав! Ну і давай вверх. Ой, я скочив. Ну хоч щось ці мені дадуть. Ну нічого не стріляють, я там три ці поставив і все. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя, і дякую за такі перегляди. Ну давайте, друзі, й більш. Друзі, подивіться на назву цього відеоролика і давайте зробимо п'ятдесят переглядів.